Слово, що єднає. Євангелія від Іоана, зачало сорок дев'ять. Сказав Господь своїм учням: «Нехай не тривожиться ваше серце і не страхається. Ви почули, що я сказав вам: відходжу і повернуся до вас. Коли б ви любили мене, то зраділи б, що я сказав: іду до Отця, бо Отець мій більший за мене. І нині я сказав вам перше, ніж це сталося, щоб коли станеться, ви повірили. Вже не говоритиму багато з вами, бо вже приходить князь світу цього, та в мені він не має нічого. Але щоби пізнав світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так творю. Встаньте, ходімо звідси. Я істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Усяку гілку в мені, що не плодоносить, він відсікає, а всяку, що плодоносить, очищає, щоби більше плоду принесла. Ви вже чисті через слово, яке я сказав вам. Перебувайте в мені, і я у вас. Як гілка не може плоду приносити сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо в мені не перебуватимете. Я – лоза, ви – гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хто не перебуватиме в мені, той буде відкинутий геть, як гілка, й засохне. І збирають їх, і у вогонь кидають, і вони горять. Якщо перебуватимете в мені, і слова мої у вас перебуватимуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Амінь, і Богу слава.